Свобода волі здебільшого є ілюзією, і це має серйозні наслідки для розуміння того, як ми повинні ставитися до себе й до інших. Якби ми могли зрозуміти, що наше мислення і наше сприйняття світу, наші вчинки і рішення часто є результатом біологічних, психологічних і соціальних процесів, ми могли б припинити судити інших за їхні дії так суворо. Дійсно, багато того, що ми робимо, залежить від випадковості і умов, в яких ми знаходимося. Це не означає, що не слід прагнути до змін і прогресу в суспільстві, але саме визнання цієї обмеженості має допомогти нам ставитися до інших з більшим розумінням і терпимістю. Саме ці обмеження і відсутність реальної свободи волі створюють ситуацію, де кожна нація або система, яка стикається з подібними викликами, повинна приймати рішення, виходячи з фактичних умов і можливостей. Важливим елементом у цьому є те, як ми розуміємо роль Росії на міжнародній арені. Росія як країна має довгу історію агресії, що багато в чому визначає її політичну та військову стратегію. Російська держава не зупиняється на будівництві чи розвиткові, а навпаки обирає руйнацію як основний шлях до досягнення своїх цілей. Як би не змінювалися світові тренди, Росія завжди залишалася на стороні війни і руйнації. Від історії загарбницьких воєн до сучасного вторгнення в Україну. Росія неодноразово демонструвала свою політику насильства і військової агресії. Цей підхід має глибоке коріння в історії, де війна і руйнація виступали як основні інструменти для досягнення геополітичних амбіцій. Замість того, щоб будувати нові альянси або співпрацювати з іншими країнами для розвитку спільних структур, Росія віддає перевагу руйнуванню і знищенню всього, що може сприяти її противникам або ослаблювати її позиції на міжнародній арені. Але агресія Росії не обмежується лише підтримкою деспотичних урядів. Росія активно впроваджує свої ідеї в інших країнах, поширюючи антидемократичні ідеї, що призводять до росту крайніх правих рухів, корупції та загострення внутрішніх конфліктів. Ці ракові клітини, як їх називають, є частиною стратегії Росії, яка замість того, щоб будувати стабільні суспільства, розвиває хаос і розруху в інших країнах, щоб ослабити їх і отримати вигоду з їхніх проблем. Цей підхід є набагато економічнішим способом ведення війни, оскільки він не вимагає великих військових витрат або зусиль для прямого втручання. Натомість Росія застосовує гібридні методи, впливаючи на внутрішні політичні процеси в інших країнах. Одним з найбільш руйнівних аспектів цієї стратегії є ситуація в Україні, яка стала яскравим прикладом російської агресії і використання війни як інструменту політичного впливу. Росія, напавши на Україну, не тільки порушила міжнародне право, але й поставила під загрозу стабільність і мир в Європі та й загалом у всьому світі. Україна стала символом супротиву не тільки проти російської агресії, але й проти цілої системи, яка намагається зруйнувати демократію і свободу, що так важливі для багатьох країн Заходу. Це також викликає питання про те, як ми маємо ставитися до таких конфліктів і що ми повинні робити для того, щоб змінити хід історії.